Який сьогодні день? Неділя, понеділок. І стелиться так звично мережкою життя. Між однотипних днів і поміж буднів сірих. Зроби для тих, хто поруч, сьогодні день добра. Одна хороша справа то справді дуже просто. Одне ласкаве слово ламає кригу, лід. Одна твоя усмішка то неосяжний простір для допомоги людям. Крокуй, зміни цей світ. Який сьогодні день? Від кого це залежить? Ти можеш все змінити. Лиш перший крок зроби. Ламай стереотипи, виходь за власні межі. Ділися своїм щастям, бо хто ж, якщо не ти?